Директори шкіл області завітали до 39-ї ЗОШ на засідання педагогічної ради. Для закладу така відкритість та креативність не нові, адже колектив та директор постійно придумують щось цікаве, аби навчальний процес ще більше захоплював дітей.
Урочиста лінійка зібрала вчителів та гостей 39-ї школи, учнів та їх батьків. Недарма заклад має назву «Школа-родина». Колеги зізнаються, школа одна з кращих в Херсоні, де всі почуваються однією великою сім'єю.
Те, що створив колектив разом з Ольгою Миколаївною і завдяки її ініціативі, ну, достойно самої найвищої похвали. Я пишаюсь цією школою, бо тут є що показувати. І найбільше, що є тут, це родинне тепло. Починаючи від дня народження дитини в селищі і завершуючи весіллям, все пов'язано з цією школою.
Плести віночок математичних задач чи блискуче будувати речення українською та англійською мовами. У 39-й школі для колег з області підготували цілу низку фрагментів з уроків, лейтмотив кожного з яких – любов до батьківщини.
Такі зустрічі відбуваються кожного місяця. Директори, які на курсах, приїжджають до нашої школи переймати досвід роботи конкретно директора школи роботи. Вони знайомляться з нашою школою, з дітьми, вчителями, але головне у цій роботі, як директор школи керує закладом. Тому що не секрет, що як директор поведе, так воно і буде.
Директори з інших шкіл області вдячні за можливість здобути новий досвід для своєї подальшої роботи. Дехто з колег у 39-й школі не вперше. Говорить, щоразу подібні зустрічі його приємно дивують.
Щоразу мене вражає те, що дана школа єдина є дійсно родиною. А чому родина? Тому що настільки відношення вчителів та учнів як до своїх батьків, як це свої діти не чужі, не чиїсь, які прийшли тільки навчитися, а це діти, яким віддається повністю любов, шана і повага.
Вражена налагодженою роботою у школі родині №39 і колега з Великоолександрівського району.
Порадувало те, що весь колектив – це однодумці, і директор тут якраз з неї через край іде позитив, і видно, що це відображається і на колективі. Нам було дуже приємно спілкуватися і багато чого побачити є і нового, і дійсно це позитив і для нас. Ми набралися позитиву.
Кожен присутній отримав для себе багато нових знань та вражень, щось обов'язково спробує втілити у своєму навчальному закладі. Ініціативний директор 39-ї школи Ольга Маренчук з педагогічним колективом радіють, що їх важка праця завжди отримує найвищу оцінку колег.